Спи, котику милий, працюють Збройні сили, небо повниться дронами, на Росію летять бавовнами. Спи, котику милий, працюють Збройні сили, небо повниться дронами, на Росію летять бавовнами. Ці дні каламутні, але по суті злітають у небо дрони могутні, не можуть спокійно жити земляни, бо на Україну лізуть росіяни. Спи, котику милий, працюють Збройні сили, небо повниться дронами, на Росію летять бавовнами. Спи, котику милий, працюють Збройні сили, небо повниться дронами, на Росію летять бавовнами. My sweetest affection, Ukrainian army in action, drones flying high, sorry, Russia, bye.
Огонь! Есть нахуй! Брось! Есть!